Що за сморід? Аж дихати нічим.
Ходімо. Ґрунт землі, рослинність, вода, полюси, харчовий ланцюг і клімат. Все це зазнало значних пошкоджень. Виживання людства зараз під серйозною загрозою через ці великі катастрофи.
Великі катастрофи. Це великі катастрофи.
А що це означає?
Про них згадується у біблійних пророцтвах. Бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первопочину світу аж досі, й не буде.
Амінь.
Що стосується рослинного покриву землі, через надмірну вирубку людством третина лісів землі вже зникла.
О, аж третина.
А скільки це за площею?
Скільки?
Як дві території Сполучених Штатів разом узяті.
Це ж скільки дерев вирубали.
Люди справді дуже сильно згрішили.
Вони жадібні і не дбають про наслідки.
Великі ділянки лісів вирубають, і кількість дерев зменшується. Площа лісів зменшилася, і погода стає дедалі сухішою. А через посуху починаються лісові пожежі. Вони палають сильніше, що скорочує площу лісів. Часті лісові пожежі зменшують площу лісів, а коли вона зменшується, лісові пожежі стають частішими. Це замкнене коло. Безнадійна ситуація.
Так, невже нам кінець?
Ой, Леле, невже нам кінець? Так.
У Південній Америці знаходиться найбільший в світі тропічний ліс. Знаєте який?
Може, амазонський тропічний ліс? Ага.
А?
Ага.
Саме так. У дві тисячі четвертому році там спалахнуло понад двісті тисяч лісових пожеж.
Понад двісті тисяч. Так багато.
За рік. За один рік.
Це жахливо.
Там, мабуть, спекотно через
Як людям там вижити?
Кажуть, амазонський тропічний ліс – це легені землі.
пожежі.
Легені землі? Що це означає?
Це означає, що він допомагає землі дихати і очищати повітря. Він не лише забезпечує нас киснем, але й поглинає вуглекислий газ і викидні гази сучасної промисловості, автомобілів, кондиціонерів і хімічних заводів, уповільнюючи темп глобального потепління.
Амазонський тропічний ліс надважливий для людства.
Він відіграє таку важливу роль.
На жаль, через постійну вирубку дерев і лісові пожежі його площа невпинно зменшується. Вчені прогнозують, що за нинішніх темпів виснаження амазонський ліс може повністю зникнути.
Повністю зникнути?
Це дуже серйозно.
Це жахливо.
Амазонський тропічний ліс певною мірою послаблює вплив штормів і повітряних течій. Пишна рослинність пом'якшує вплив дощів і зменшує швидкість вітру, знижуючи руйнівну силу штормів.
Угу.
Бачите, який величезний вплив має на нас один лише амазонський ліс? Тож уявіть, вплив на людство масової вирубки лісів у світі. І знищення лісу в пожежах є ще більшим.
Це
Це правда.
Отже, погода стає дедалі аномальнішою, а повітря бруднішим. Усі ці явища безпрецедентні в історії людства. І вони незворотні. Хіба це не великі катастрофи?
Так, на жаль, не дивно, що стає дедалі спекотніше.
Це правда. Кожен рік спекотніший за попередній.
Останні два роки були то холод, то спека. Холодніше, ніж у цей самий сезон у минулому.
Твоя правда.
Погода нині дуже дивна. То пекельна спека, то лютий холод.
Так.
Чи не через це так багато хворіє на рак легенів?
Звісно, через
Площа лісів скорочується так само, як і трав'янистих рівнин.
Якими будуть наслідки? Це ж не вплине на наше життя.
Так.
Точно. Це може вплинути на чабанів і тих, хто живе на рівнинах.
Точно. Так.
Так.
Насправді, трав'янисті рівнини відіграють не менш важливу роль, ніж ліси. Вони теж очищають повітря, зберігають воду, затримують вітер. І закріплюють піски. Вони дуже важливі для людства.
Задумайтесь, коли пасовища деградують, хіба ґрунт не перестає триматися?
Справді.
І хіба не частішають тоді зсуви ґрунту, селі і піщані бурі?
Ти маєш, Ти маєш рацію.
А за цим одразу йде посуха й екстремальні погодні явища. За посухи й аномального клімату життя людей стає боротьбою. А що відбувається з тваринами і рослинами?
Їм важко вижити.
Так.
Ага, я помітив, що вовків стає все менше. Люди їх убивають, а клімат стає дедалі гіршим.
І не лише вовків, інших видів теж поменшало.
Так, це правда.
Це точно.
Ці речі відбуваються навколо нас. Це те, що ми особисто переживаємо.
Угу.
Сто років тому поодинокі лісові пожежі, посухи і зсуви були просто стихійними лихами. Але лиха, які ми бачимо зараз, не є звичайними.
Ти про що? Це все не лиха?
Так, так. У чому різниця?
Це усе лиха.
Подумайте, усі ці лиха глобальні, безперервні. Одне закінчується, починається інше, і їхній масштаб постійно зростає. Сьогодні лісова пожежа в Азії, на завтра подібна спалахує в Америці. Сьогодні в Північній Америці, а завтра у Південній. Сьогодні в Австралії, а завтра в Канаді. Для гасіння цих пожеж навіть літаки відправляли. Люди нічого з цим не можуть вдіяти. Лише спостерігають, як вогонь спалює їхнє майно. Люди змушені залишати свої домівки. Коли починається пожежа, вона триває кілька місяців. Такі пожежі охоплюють країни. Як така велика катастрофа може бути стихійним лихом? Ці катастрофи безперервні й охоплюють усю планету. Враховуючи їхні наслідки, вони незворотні й непоправні. Нинішня ситуація для людства – це безпрецедентна нищівна катастрофа.
Нищівна катастрофа. Нищівна катастрофа.
Вчені вважають, що, судячи з поточної швидкості знищення лісів і рослинності, навколишнє середовище людини різко погіршиться вже за кілька десятиліть. Людству загрожує вимирання.
Який жах.
Хто хто вимре?
Кому загрожує вимирання?
Ти що, неуважно слухав? Людству. Тобто нам. Людство вимре.
Так, це правда. Інакше кажучи, виникнення і продовження цих катастроф підштовхне землю і людство до краю прірви. То скажіть, хіба це не велика катастрофа?
Великі катастрофи. Це справді велика катастрофа. А я завжди думала, що стихійні лиха.
Стихійні лиха справді відрізняються від великих катастроф. Як же ми не розуміли цього раніше?
Я теж дивуюся.
А тепер подумайте. Чи не є нинішня велика катастрофа виконанням об'явлення вісім сім? Засурмив перший ангел, і вчинилися град і вогонь, змішані з кров'ю, і впали на землю. І спалилася третина землі, і згоріла третина дерев, і всіляка зелена трава погоріла.
Справді, мова саме про це. Великі катастрофи вже розпочалися, а ми не знали.
Не дивно, що з кожним роком стає спекотніше. Стан повітря погіршується, а піщані вітри у нас постійно посилюються.
Угу. Так, це правда.
Подекуди у червні випадав сніг.
Так.
Якщо так триватиме, цій посусі не буде кінця. І скоро ми залишимося без їжі. Ми сподівалися, що ситуація покращиться, а вона лише погіршується.
Процес незворотний. Це справді великі катастрофи.
Схоже, не варто сподіватися, що все само собою налагодиться.
Подумайте. Саме лише пошкодження роз...
Допоможіть! Йому знову погано!
Знову той хлопець. Він дуже страждає.
Саме лише пошкодження рослинності впливає на наше виживання. Що далі, то важчим буде життя людства.
Докторе Хуне! Докторе Хуне!
У нього знову напад? Заносьте його. Мерсі. Мерсі. Покладіть його сюди.
Мамо, боляче.
Бідмане, щойно тобі зроблять укол.
Докторе Хуне, мерщій! Мамо, боляче.
Тримайте.
Дякую.
Стільки людей приходять щодня на лікування до брата Хуна.
О. Е, чому в цьому селі так багато хворих?
Не
Бо тут поряд плавильний завод. Через отруєння свинцем у деяких мешканців деформувалися кістки.
Так, так.
а у жінок часто бувають викидні.
Все вірно.
Діти постійно скаржаться на сильний головний біль.
Це жахливо. Так. Тут також багато дітей з порушеннями розвитку і епілепсією. Того хлопця з епілепсією приносять до доктора Хуна мало не щодня.
Так.
Мені його так шкода. Так.
Так.
Річка біля заводу брудна і смердить. Раніше діти ходили до неї гратись, а тепер ніхто не наважується. Я чула, що підземні води теж забруднені.
Так, і вона стала гіркою і солоною.
А, це мені нагадало, що з водою дійсно проблема. Промислове зростання привело до викидів газів, скидання отруйних хімікатів і сміття, що забруднило повітря, океани і річки. Підземні води теж не виняток. Вода в морях і річках стає дедалі бруднішою. Її поверхня вкрита сміттям, а на дні осідають важкі метали. Всі ці водні істоти борються за виживання. Вони масово викидаються на берег, гублячи себе на знак протесту. Майже всі річки на землі зараз забруднені. Кажуть, що в Китаї вода більшості озер і водосховищ дуже забруднена. Не можна навіть допускати її потрапляння на шкіру. Багато води не годиться навіть для зрошення. Як думаєте, що буде, якщо люди її питимуть?
Навіть якщо вони не помруть, то сильно захворіють.
Не дарма навколо стільки дивних хвороб.
Цього року Державна рада заявила, що до дві тисячі тридцятого року водні ресурси Китаю будуть вичерпані. Тобто придатної води не залишиться.
Я
Я так люблю воду.
Ми вже зараз не маємо питної води. Хіба то вода, що ми п'ємо? Це отрута уповільненої дії.
Що ж тоді нам пити?
Ми нічого не можемо вдіяти.
В об'явленні вісім, десять, одинадцять сказано: «І засурмив третій ангел, і велика зоря спала з неба, палаючи, як смолоскип. І спала вона на третину річок та на водні джерела. А імення зорі тій – полин. І стала третина води, як полин. І багато з людей повмирали з води, бо згіркла вона». Задумайтесь, хіба в цьому уривку говориться не про нинішній стан забруднення води? Як гадаєте, чи здійснилися ці слова?
І стала третина води, як полин. І багато з людей повмирали з води, бо згіркла вона.
Чому ми раніше не розуміли цих слів?
Видається, усе вже здійснилося.
Так.
Тепер для мене це очевидно.
Це серйозно.
Бачите? Тут говориться, стала третина води, як полин, і згіркла вона. Це вже початок великих катастроф. Дивлячись на нинішню ситуацію, хіба рівень забруднення води не перевищив згадану тут третину?
Значно перевищив.
То можете уявити, до якої міри вже розгорнулися великі катастрофи.
Великі катастрофи вже справді почалися. Так.
Я часто читаю об'явлення, але не знала, що воно здійснилося. Навіть не усвідомлювала, що це все відбувається.
Так, так, це дійсно відбувається.
Дійсно.
Судячи з масштабів великих катастроф, вони явно не щойно почались, а вже вийшли далеко за межі передбаченого в об'явленні.
Так і є.
Подумайте, якщо рахувати відтепер, скільки часу лишилося до знищення людства? Чи багато нам лишилось? Скільки років минуло від початку широкомасштабної індустріалізації до такої міри забруднення води?
Сорок, п'ятдесят?
П'ятдесят, шістдесят?
Бачите? За п'ятдесят-шістдесят років уся вода на землі була забруднена, і питної води бракує. Стільки років забруднення привели землю до жахливого стану. Тож подумайте, чи зможе земля протриматися ще стільки ж?
Ох, які важкі питання ми сьогодні розглядаємо.
Нашому поколінню так важко. Я думав, ми народилися в новому суспільстві і живемо добре. А насправді не маємо питної води, зате є купа хвороб.
Так, Я стала частіше хворіти.
Так і є.
Ви не одні, хто це переживає. Уся вода на землі забруднена. В інших регіонах не краще. І люди, і морські види переживають одне й те саме. Вони не можуть жити у воді, а ми, хоч і не живемо у воді, теж страждаємо.
Це правда.
Це правда.
Як місцевий ти думаєш, що тут дивні хвороби виникають, бо нема чистої води. Але й в інших місцях є безліч людей з такими хворобами. Невже ви не чули про цілі села хворих на рак?
Є й такі
Уся вода на землі забруднена. І повітря теж. Кажуть, що це поріг е, небезпеки для забруднення води.
Поріг небезпеки?
Ситуація безнадійна. Вона може лише погіршитися, а покращитися ніяк.
Ситуація ж настільки безнадійна.
У майбутньому люди лише страждатимуть від хвороб, до того ж невиліковних, поки ці муки не призведуть до смерті. Отаке майбутнє чекає на людство. Зараз, лікуючи людей, можна лише трохи полегшити їхній біль, а не позбутися кореня проблеми.
Ех, твоя правда. І я це знаю. Ніхто не може їх спасти.
Не хвилюйся про спасіння інших. Поспіши спасти себе.
Правильно. Ми й самі можемо не вижити.
Це точно великі катастрофи. А як вони пов'язані з поверненням Господа?
Так, який тут зв'язок?
Так, який
У главі шістнадцятій від Іоанна Господь Ісус сказав: «Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди».
Угу.
Це робота, яку виконує Бог під час катастроф.
О.
Коли всі катастрофи закінчаться, Бог створить групу переможців і підхопить їх у Царство Небесне. Збуваються такі слова з об'явлення. Це ті, що прийшли від великого горя і випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця.
Що відбувається?
Землетрус! Тікайте! Біжіть!
Скоріше! Виходьте, скоріше! Обережно! Ховайтеся за підлогу! Всі падайте на підлогу! На землю!
Всемогутній Боже, прошу захисти нас, щоб ми змогли вижити під час лиха! О Боже, наше життя у Твоїх руках! Прошу захисти і спрямуй нас!
За даними Китайського центру сейсмічних мереж, дванадцятого травня дві тисячі восьмого року.
О чотирнадцятій двадцять вісім у повіті Венчуань, провінція Сичуань, стався землетрус магнітудою вісім балів. За винятком Цзіліню, Хейлунцзяну і Сіньцзяну, всі інші провінції і міста відчули поштовхи. Внаслідок землетрусу загинуло шістдесят дев'ять тисяч двісті двадцять сім осіб, зникло безвісти сімнадцять тисяч дев'ятсот двадцять три, поранено триста сімдесят чотири тисячі шістсот сорок три особи. Майже двадцять мільйонів осіб втратили домівки. Кількість постраждалих перевищила сорок шість мільйонів осіб.